От кілька тих, там сотня, я не знаю, залізна сотня, да? З цього може нарешті початися нормальне громадянське суспільство, яке буде виходити тупо, без дискотеки, без розвлікалова, просто стояти своїми тільцями, створювати оцю масу. Ви знаєте, як от маленькі рибки зграя, вони утворюють собою фігуру великої риби, щоби сховати, щоб, наприклад, акула їх не з'їла. Знаєте, чому їм це вдається? Тому що там немає піару, там немає его, там немає я. Вони всі повертають в одному напрямку. І коли нас, от таких, як тут зараз лишилося, стане дуже багато, нас стане сотні тисяч, тоді на будь-яких політиків, незалежно, владні вони, чи парламентська опозиція, чи так далі, ми зможемо тиснути. І вони не зможуть з нами, як маленькими дітьми, верещати свої якісь там гасла і кричати там, типу, ми українці, ми тут вам! А потім будемо ми сидіти всі такі розчаровані. Ні, ми будемо стояти і тиснути, і казати: ребята, ми платимо вам бабло, ви не поп-зв'язди, ви не група танго, ні. Ви мусите виконувати свою роботу. І, ну, це страшенно прекрасно, що тут лишилися люди, які розуміють, що ми не мусимо за кимось іти і комусь вірити. Ми мусимо вірити самі собі. І я хочу, просто я згадала чудесний вірш Сергія Жадана. На жаль, я не можу процитувати його цілком. І цей вірш, ну, такий ніби про кохання, але він, ну, в ці години він набув якогось такого зовсім іншого сенсу. І там є така фраза: «І повір, в мені ще лишилося стільки любові, що я здатен спинити чуму під міськими брамами». Люди, в нас ще стільки любові до нашої країни, і до нас самих, і до нормальних притомних людей, яких ніхто нікуди не буде вести. Ми їм будемо казати, що ми маємо робити.
Молодец, зачет.
Слава Україні! Слава нації! Мене звати Назар Приходько. Я працюю викладачем у Київській